Родина у нас одна, родину не роз'єднає нічо, родину не роз'єднає війна і кілометри тяжких доріг.
Маленькій Мар'янці лише чотири роки, але ця дівчинка вже встигла зіштовхнутися із найбільшою несправедливістю. Понад половину свого короткого життя вона провела у медзакладах. Лікарі поставили дитині жахливий діагноз – спінальна м'язова атрофія. Ця хвороба день від дня забирає в дитини здатність рухатись, ковтати та навіть дихати. За страшною статистикою, лише п'ятдесят відсотків малюків з таким діагнозом доживають хоча б до двох років. Мар'яні пощастило, але її стан погіршується щодня.
Ти танцюєш як балерина?
Да, как я под водой танцую, как балерина. Вот, смотри. Вот так вот, так вот.
Наразі потрібно більше двох мільйонів доларів, аби подарувати дитині шанс на повноцінне життя. Для звичайної української родини сума недосяжна, тим більше, що у мати дівчини діагностували онкологію. Якщо кожен з нас долучиться, то у Мар'яни з'явиться надія на перемогу. Подаруйте дитині шанс на життя, втрат у нашому суспільстві і так забагато.